Вечір добрий. Ми сьогодні з вами знаходимося на ЖК Династія. Вже досить пізно, але я дуже хочу вам показати ще одну квартирку. Квартирка повністю з ремонтом та меблями, автономне опалення. Будинок давним-давно зданий. На 11-му поверсі 12-поверхового цегляного будинку. Новобудова. Ми зайшли в коридорчик. Зліва у нас вішачки для одягу, домофон. Справа ванна кімната, в ній пралочка та сушка для одягу, душова кабіна, рукомийник, унітаз і є сушарка для рушничків. Ми заходимо в нашу кімнату. Письмовий стіл, крісло, ліжко двоспальне. В кімнатах та в кухні є кондиціонери, шафа купе. Квартира 43 метра квадратні з усіма меблями та технікою, яку я вам показую. Холодильник, вмонтована кухня, такий диванчик. Він розкладається, великий зручний стіл, який розкладається. Є також телевізор, котел опалення <clears throat> та лоджія. Лоджія застіклена, утеплена, і на балконі у нас є також кондиціонер. Вартість такої квартири у нас 60 тисяч доларів. Я запрошую вас до перегляду. Є варочна поверхня, духовка, витяжка, все є, все готове для життя чи для квартирантів. Дуже гарний варіант на ближньому замості міста Вінниці. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.